Об'явлення, перший розділ, 16 вірш. І сім зір він держав у правиці своїй, а із уст меч обосічний виходив. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглянемо таке значення, як уста, як язик. В першу чергу варто зазначити, що вони є також і в нашій мові як символ самої мови. Уста або язик – це є символ мови. В той же самий час це є засіб комунікації і спілкування. Коли Мойсей був призваний, покликаний на певне служіння для того, щоб вивести Ізраїль із Єгипта, він якби зробив наголос на те, що він не може грамотно або правильно говорити, він косноязичний. І Господь звернувся до нього з такими словами. І сказав Господь: хто дав уста людині, або хто робить німим, глухим, чи видючим, темним, чи не я, Господь? І далі він говорить: і ти будеш говорити до нього, і вкладеш ці слова в уста його, і я буду устами твоїми і устами його, і буду навчати вас, що маєте робити. Як бачимо, в даному випадку Господь каже, будете устами, мається на увазі, будете проголошувати, будете відкривати і висвітлювати ту тему або те, що мені необхідне. І так, це є засіб комунікації, це є засіб мови. В той же самий час це є засіб діалогу і спілкування. В Псалмі сказано про те, що люди мають уста і не говорять, очі мають і не бачать. Дуже часто люди не в буквальному розумінні не говорять, але вони не говорять тої важливої істини, яку потрібно говорити. В той же самий час уста – це засіб, або який передає інформацію, засіб обміну інформації, і він є на сьогоднішній день одним із таких глобальних або домінуючих, хоча є інші на сьогоднішній день засоби передачі, але не дивлячись на те, що якщо раніше ми більше, можливо, читали, то сьогодні ми намагаємося більше слухати. Будь-яку інформацію ми можемо переслуховувати, є дуже багато засобів. І так, це є засіб передачі інформації. І відкрив Господь, щоб розважність ти міг стерегти, і пізнання хай уста твої стережуть. І так, це важливий засіб інформації, яку ми передаємо. В той же час Господь використовує, ну і взагалі ми уста використовуємо для повеління, для звершення багатьох речей. І ось цікава є історія про те, що один пророк, який йшов на свою справу, був зупинений ослицею, і ослиця заговорила. Цю історію ми чудово знаємо, в числах 22 розділі ми можемо її знайти і почитати, але там є такі слова. І відкрив Господь уста ослиці, і сказала вона до Валаама: що я зробила тобі, що це тричі вдарив мене? І так, Ми бачимо, що навіть Господь може використовувати і такі істоти, які не розмовляють, давши їм мову в їхні уста, і вони можуть промовляти. Як і в попередньому випадку з Аароном і з Мойсеєм, де Господь сказав: "Я дав тобі його, він буде твоїми устами", то в даному випадку і ослиця проговорила. І таким чином Господь передає свої повеління через уста слухняних пророків і через уста навіть слухняних ослиць. Тут же як хто що вибере. І так, ми бачимо про те, що Господь використовує все для того, щоб донести певну інформацію. І ця інформація може стати важливою для нас. Тому є такі слова про те, що ми або кожен із нас має сьогодні зробити. В притчах: відкрий уста мої, вискажу загадки віку цього. Амінь.